Іов. В одній землі в Аравії жив добрий і благочестивий чоловік, якого звали Іовом. Він був дуже багатий. У нього була дружина, семеро синів і три дочки. Діти його жили дружно між собою і щодня ходили один до одного в гості, бо вони любили один одного і ніколи між собою не сварилися. І хоча навколо жили язичники, Іов зберігав вірність живому істинному Богу. І Господь щедро благословив Іова та обдарував його всім необхідним. Але диявол завжди заздрить, коли людина живе праведно. Йому прикро, коли людина побожна і щаслива. Він бажав би, щоб люди були і злі, і нещасні, але нічого не може зробити, якщо не дозволить Бог. Крім того, нас захищають від диявола добрі ангели Божі. Чи знаєте ви, що у кожного з вас є ангел-хранитель, якого ви не можете бачити, але який знаходиться поблизу вас, якщо ви тільки слухаєте його і робите добро? Ось одного разу ангели з'явилися перед Богом. Слідом за ними прийшов і диявол. «Де ти був?» – запитав його Бог. «На землі», – відповів диявол. «А чи знаєш ти Іова?» – запитав Бог. «Ось добрий, благочестивий чоловік». «Легко йому бути добрим, – сказав заздрісний диявол, – коли ти дав йому і щастя, і багатство. Пошли на нього якесь горе, тоді він не буде молитися, а стане нарікати і лаяти тебе». Бог, щоб показати всім, наскільки вірний йому Іов, і щоб навчити людей терпеливості в стражданнях, дозволив дияволу відібрати в Іова все, що він мав, тільки його самого не чіпати. І ось за один день розбійники викрали в Іова всю його худобу, слуг перебили, а страшний вихор з пустелі зруйнував будинок, в якому зібрались діти Іова, і всі вони загинули. Але Іов тільки сказав: «Бог дав, Бог і взяв. Нехай буде благословенне ім'я Господнє». Ще вранці Іов був багатий, щасливий, радів своїм дітям, а ввечері він вже жебрак і плаче за ними. Та він не нарікав, не скаржився на Бога, не згрішив, як того домагався диявол. Знову ангели з'явились перед Богом. Був там і диявол. І сказав йому Бог: «Дивися, ось Іов не нарікає, а як і раніше любить мене і молиться мені». «Бо йому не боляче, – відповідає диявол. А пошли тільки на нього хворобу, тоді він не втерпить і стане хулити і лаяти тебе.
І Господь дозволив йому випробувати Іова хворобою. І спіткала Іова жорстока хвороба, проказа. Все тіло його з голови до ніг покрилося наривами та ранами. Іову довелося піти з селища. Йому скрізь так боліло та свербіло, що Іов брав черепок від розбитого горщика і чухав ним своє тіло. Одна тільки дружина не залишила його. Одного разу вона сказала Іову: «Ти все ще залишаєшся благочестивим, і що тобі дає благочестя? Скажи проти Бога якесь лихе, і він покарає тебе смертю. Вже краще один кінець». «Що ти, що ти, жінко, — сказав їй Іов, — чи в своєму ти розумі? Ти говориш, як божевільна. Нам було до втіхи, коли Бог посилав нам багатство і щастя. Що ж робити? Потерпимо й горе, яке нам послав Бог». Були у Іова три друга, і вони прийшли провідати його. Шкода їм стало Іова, коли вони побачили його. Поглянули на його обличчя і злякалися. Лиця зовсім не було видно. І щоки, і ніс, і лоб – все було вкрите болячками. Тоді друзі Іова сказали йому, що Бог не дарма ж послав на нього таку хворобу, що, певно, у нього багато гріхів, за які Бог його карає. Прикро було доброму, благочестивому Іову, який не зробив нічого поганого, чути такі звинувачення від своїх друзів. У бесіді з друзями Іов пророкував про Спасителя і про майбутнє Воскресіння. «Я знаю, що мій Викупитель живий, і останнього дня підійме він з пороху цю шкіру мою, яка розпадається, і з тіла свого я побачу Бога, сам я побачу його, мої очі, а не очі чужі, побачать його». Після цього Бог, показавши всім приклад вірності й терпіння в своєму рабові Іові, сам явився і звелів друзям його, що дивилися на Іова, як на великого грішника, просити молитов за себе у нього. Бог нагородив свого вірного раба. До Іова повернулося здоров'я. У нього знову народилося 7 синів і 3 дочки, а худоби стало вдвічі більше, як було. І жив Іов ще 140 років в пошані, спокійно, благочестиво і щасливо.
Історія багатостраждального Іова вчить нас, що нещастя Бог посилає не тільки за гріхи, але іноді Бог посилає нещастя і праведникам для ще більшого утвердження їх у добрі, для посоромлення диявола і для прославлення правди Божої.